У наступні п'ятнадцять хвилин ти зрозумієш, чому новачки втрачають найприбутковіший сезон року в Shopify дропшипінгу. І як саме ти зможеш використати цей період, щоб заробити свої перші десять тисяч доларів на Shopify вже до кінця цього року. Дивись уважно це відео до кінця, і я покажу конкретні продукти, які вже зараз розлітаються перед святами. З вами Voodoo Ecom, Дмитро. Поїхали! Але перед початком я хочу запросити тебе на одну подію. Якщо ти хочеш зрозуміти, як же продавати ось такі продукти по системі дропшипінгу, як на них заробляти саме в період продажів, я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас, де розповідаю про те, що таке Shopify dropshipping, як це працює, як шукати такі продукти, як створювати магазин, як підключити платіжну систему, як запускати такі продукти з допомогою платних та безкоштовних методів продажів. Перше посилання одразу під цим відео. А ми переходимо до першого продукту. І так, перший продукт – це ось такий міні-elliptical machine. Це спеціальний тренажер, за допомогою якого ти можеш тренуватись вдома, якщо у тебе немає можливості ходити в зал. Або, наприклад, навіть на офісі. Якщо у тебе сидячий образ життя, ти працюєш вісім годин на день, і у тебе просто немає можливості піти десь, виділити час-два на тренування, ти можеш придбати собі таку штуку. Взагалі, оця історія з тренажерами, які можна використовувати в домашніх умовах, вона дуже активно набирає популярності саме в період зими. Коли люди вже не такі активні, вони підсвідомо розуміють, що виходити на двір гуляти, якось проводити час, хоча б просто бігати, робити прогулянки вже не так багато часу, але здоров'я треба підтримувати. Саме тому ось такий продукт дуже класно вирішить проблему заняття спортом вдома. Це такий степ, робити такі степи. Класна штука, коштує досить непогано, коштує там в середньому сімдесят доларів, продавати можна спокійно за сто тридцять — сто п'ятдесят доларів, навіть враховуючи платний трафік, на ньому можна заробляти спокійно тридцять-сорок доларів. Е, є постачальники одразу в США, мені це теж дуже подобається. Free shipping, ship from United States, можна зразу шипати з Америки, що пришвидшить терміни доставки на тиждень часу десь, і клієнт зразу отримає цей продукт. Ну, тому що в період свят, е, всі постійно щось купляють, постійно швидко хочуть це все отримати, можливо, комусь на подарунок купляють, і тому теж швидкість доставки в цей період теж відіграє певну роль. Давай подивимось, як виглядає магазин, який продає цей продукт. Ось так він може виглядати. Подивися, класно він зроблений. Конкретний лендінг для одного продукту. Можна, сидячи на дивані, крутити педалі. Коротше, дуже класно підходить для саме сидячого образу життя. Є окремий додаток для нього. Ну, в цілому продукт бомба. Він же забрендований, можна продавати не, ну, не брендовані продукти. Ось цей продукт, який вже тут забрендований, ціна тут трохи дорожча, я би брав менше. Ось він вже той самий, але за сімдесят шість доларів в США не забрендований. Ці хлопці вже його трошки тут забрендували. Але навіть не забрендований продукт дуже добре можна продавати. Вже, бачите, вони використовують Halloween Limited Sale.
Додаткові дискаунт-коди. Окей, ми переходимо до наступного продукту. Це у нас Vacuum Storage Bag, спеціальна упаковка і компресор для того, щоб упаковувати речі з собою і щоб їх більше помістилось в чемодан. Теж період зими, період свят, люди часто їздять десь на відпочинок, до родичів, до друзів, подорожують. І теж, коли ти подорожуєш, треба вирішити проблему транспортування речей. Простіше кажучи, з цією штукою ти можеш набагато більше речей з собою перевезти. Вона працює як такий гермопакет, ти накладаєш речі в цей пакет, включаєш компресор і за допомогою нього ти відсмоктуєш повітря з цього пакету, і речей залишається набагато менше. Купа класних відгуків по цьому продукту. Мені дуже він подобається, він вирішує проблему, має певний вау-ефект. Можемо подивитись, от за скільки його продають. За дев'яносто доларів його продають в США. Ось він. Він тут типу забрендований вже. І приклад сторінки продукту, приклад унікальної торгової пропозиції, яка тут використовується, теж є. До речі, всі посилання, які я буду сьогодні давати по продуктам, вони будуть обов'язково за посиланням під цим відео. А ми переходимо до наступного продукту. Це час, коли дуже можуть у деяких людей можуть дуже боліти суглоби. І суглоби зазвичай болять на зап'ястях, суглоби зазвичай болять на ногах, на колінах. Для цього є певні прибори, які вирішують це питання. Найкраще це нагрівання. О, і є ось такий класний продукт, який дуже недорого коштує. Він коштує там всього там, від десяти до вісімнадцяти доларів. От є на руку, є на ногу. Ти просто це вдягаєш, воно нагріває там до п'ятдесяти до шістдесяти градусів, зігріває суглоб. Плюс, якщо я не помиляюсь, там є світло червоного спектру, тому що воно відновлює дуже класно клітини, впливає дуже добре на мітохондрії в клітинах. Я теж вивчав це питання. Оце Red Light Therapy, воно дуже класно е, працює. Не знаю, чи воно точно є тут, але є подібні пристрої навіть з Red Light Therapy. Але тут є додатково ще й вібрація. Теж класна штука, популярна проблема, класне вирішення цієї проблеми, зігріває, вібрує, вирішує питання болю в суглобі. Теж тематика здоров'я особливо актуальна буде на період пізньої осені, на період зими. Рекомендую звернути увагу саме на цю нішу. Є приклади магазинів, які теж продають вже цей продукт. От там за двадцять чотири долари продається трохи простіша версія. Можемо подивитися одразу рекламу, яка продає такий продукт. Реклама не дуже, але навіть з такими креативами цей магазин вже десь місяць продає цей продукт. Якщо реклама крутиться там місяць, то він точно продає цей продукт.
Можемо переходити до наступного продукту. Це ось такі портативні судочки, термоси для того, щоб переносити з собою теплу їжу. Їх можна використовувати як для кемпінгу, їх можна використовувати як судочки, щоб носити їжу там, на офіс, на роботу. Дуже багато хто якраз не ходить десь там на обіди в заклади, а бере їжу з собою. Тобто готує вдома їжу, кладе її в судочки і вже на офісі, на обіді ти відкриваєш собі їси або на сніданку. Хтось навіть снідає в офісі. От, тому є ось такий продукт, який класно вирішує проблему того, щоб зберігати цю їжу, яку ти готуєш, теплою до обіду. Дуже класний продукт, у нас вісімсот продажів на Аліекспресі, двісті сімдесят відгуків, реальні живі відгуки. Продукт класно дуже виглядає. Тут є різні варіанти по кольорам, різні варіанти по, по розмірам, по сетам, складна ложка додатково, чохол є, різні кольори, як для чоловіків, так і для жінок. І ціна дуже-дуже доступна, як для такого продукту. Виглядає він набагато дорожче, тут можна ставити націнку навіть не три, а ікс чотири на цей продукт. Одразу є приклад магазину, де запакований цей продукт. Вже тут ми бачимо, що магазини потроху оформляють дискаунти на е, свята. От, наприклад, найближче свято – це Хеллоуін. Е, класна сторінка продукту, купа гіфок, купа фоток, розмір, що входить в магазин. Також це магазин, до речі, у нас такий General Store, який продає абсолютно різні продукти з різних категорій. Можемо подивитись навіть, як виглядає реклама на подібний продукт. Е, от відкриваємо. Краса. Чотири штуки можна запихнути одразу в цей бокс. Клас. Це дві хвилини креатив займає. І креатив вже працює більше трьох тижнів та приносить результати по магазину. Переходимо до наступного продукту. Друже, підпишись, будь ласка, на канал, якщо ти не підписаний. Нас вже майже шістдесят тисяч тут, і нам не вистачає дуже трошки. Дуже потребуємо твоєї підписки. Такий вакуумний відсмоктувач повітря, він вже не для одягу, не для того, щоб з чимось там подорожувати, а більше для їжі. І мені він подобається тим, що тут можна дуже круто допродавати ось ці пакети. Тому що вони зазвичай, там, ну, я думаю, що декілька разів їх можна використовувати, а то й, можливо, одноразові, я не дуже сильно вчитувався. Але у нас основа – це ось такий за двадцять доларів сам вакуумний відсмоктувач повітря, або можна за двадцять два долари одразу купити вакуумний відсмоктувач плюс п'ять таких пакетів. І додатково ще пакети коштують, п'ять пакетів коштує два долари. Є більші пакети, там тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, п'ять штук коштує теж там два, а теж два долари, однаково вони коштують. Що більші, що менші пакети коштують абсолютно однаково. Теж класно, їх можна дуже добре допродавати. Я бачу, що люди тут навіть по відгукам на Аліекспресі багато хто купляє прям багато пакетів або тільки самі пакети докупляє. Подивіться, класні, реально живі відгуки є. Яка проблема, яку проблему вирішує цей продукт? Зберігати харчові продукти свіжими якомога довше, без доступу кисню.
Подивимося, як може виглядати Shopify магазин, який продає такий продукт. Мені зразу перекинули чомусь на злоті, тому що думаю, що я сиджу з Польщі, скоріше за все, у них так налаштована локація. Дуже класна сторінка продукту розроблена, мені подобається, адаптована одразу під mobile. От можемо одразу подивитись, вона з мобайлу буде набагато крутіше виглядати. Дивіться, класно, класно виглядає. Різні варіації у нас є тут. Е, малий, великий, дуже великий, помпа, помпа плюс пакети, я так розумію. Е, зразу підкидує мені доставку до Польщі. Як воно працює, я так розумію, навіть деякі можна використовувати по декілька разів, тому що вони дійсно з зіп-пакетами. Е, класний продукт, мені подобається, спокійно виглядає на сто дев'ятнадцять злотих, це десь тридцять-сорок доларів, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо ми візьмемо е, прям великий, там майже двісті злотих коштує. Да, десь приблизно сорок-п'ятдесят доларів буде коштувати там програма максимум по цьому продукту. Класно. А, до речі, тут є ручний відсмоктувач повітря, а є автоматичний. Вони прикольно це зробили. Можна два варіанти використовувати. Я би продавав би точно тільки електричний. Немає змісту від ручного. Е, супер. Давай подивимося, яка реклама, як цей продукт зараз запускається. Можемо відкрити.
I used to think that vacuum-sealed storage bags were already impressive, but now they've been upgraded with an electric pump.
Угу. Поклав, затягнув, відсмоктав.
This not only extends the freshness of your food, but also allows for categorized storage.
Клас!
The price is very affordable, making it easy to undertake.
В креативі ми просто показуємо проблему і то, як продукт вирішує цю проблему. Ну, продукт дуже візуально е, наочний. От ти дивишся на продукт і зразу розумієш, що він робить. І ти просто хочеш собі. Можливо, хто дивиться це відео, не, там, не займається заготівлею цих продуктів, не займається готовкою, але точно там дівчата або мами, або бабусі, вони точно забалдіють від такого продукту. Я свій час в українському товарному бізнесі продавав схожий продукт, але він, він смоктував повітря вручну, і це було для банок. І він прямо розлітався в мене величезними партіями. Окей, переходимо до наступного продукту. До речі, підписуйся на наш телеграм-канал, у нас там дуже багато цікавого про Shopify дропшипінг. Ми постійно виставляємо е, якісь лайфхаки, якісь рекомендації, інсайти з світу електронної комерції Shopify дропшипінгу. Там дуже багато цікавого, обов'язково посилання теж буде під цим відео. Також у нас там є величезний чат на більше ніж три тисячі людей, які теж займаються Shopify дропшипінгом. Це дуже специфічна ніша, це ніша таких електроніків, домашніх майстрів, дуже класний продукт, дуже круті креативи для нього вже зняті. Подивись.
Ми можемо одразу, якби я так розумію, бездротово, просто підносячи цей пристрій, типу, до е, дроту або отак обтискаючи його, щоб дріт просто проходив через дірку, вимірювати вольтаж. То нам не потрібно під'єднуватися до е, дрота, я так розумію, щоб зрозуміти, ну, який струм проходить через цей пристрій. Класна ціна, продукт дійсно виглядає на ці гроші, його спокійно можна продавати там за сто, за сто двадцять доларів. Він мені прям дуже-дуже подобається і дуже дорого і класно виглядає. Подивись, прям от суто під таку конкретну специфічну е, аудиторію. Спокійно можна цей продукт продавати там за сто, за сто двадцять доларів, бо він виглядає на всі гроші. Ну, більш нічого тут не скажу. Я думаю, точно саме цільова аудиторія буде розуміти, в чому перевага такого продукту. Продукт можна знайти у постачальників навіть за двадцять дев'ять доларів. Продукт має класну кількість замовлень, чотириста двадцять три продажі, сто тридцять три відгука. Це дуже класний результат. Коли ми бачимо там тридцять відсотків від кількості замовлень, що це відгуки, це дуже-дуже хороший результат. Продукт дуже класно зараз продається і набирає тренди. Він не перенасичений, однозначно треба брати в роботу. Можливо, навіть класно буде працювати як подарунок на Новий рік чоловіку. А решту продуктів ти знайдеш в файлі під цим відео з повним розбором, сторінками продуктів активних магазинів, які вже продають цей продукт, і так само рекламою. З вами був Voodoo Ecom, Дмитро. Всім па-па.
О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше восьмисот доларів в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше півтора мільйона доларів в продажах за останні триста шістдесят п'ять днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску.